Череняк Данило, учень восьмого класу, гумореска Павла Глазового, фальшиві друзі або колективна творчість. Двоє друзів тихо йшли полем попід гаєм. Раптом дивляться ведмідь зяру вибігає. Перший вигукнув Біда! Буде нам рахуба. кинув друга і прыжком вискочив на дуба. Другий скрикнув і упав на краю дороги. З переляку задубів і відкинув ноги. До лежачого ведмідь підійшов поволі, довго нюхав, потім чхнув та й побрив по полю. Зліз з дуба той що втік. — Ти живий? питає, ну й великий же ведмідь. Більших не буває. Як же він тебе не з'їв? Мабуть, не голодний. Ні, друзяко, видно, він добрий, благородний. Ти повіриш, розмовляти вміє по-людському. Він обнюхав мене й говорив при тому, Ти, друже, з людьми та знай, совісті немає той, хто в гори та в біді друзів покидає. Байку вигадав Езоп, цим себе й прославив. А мораль, ведмідь сказав, крапку я поставив.